А, відео по замовленням Катрусін кінозал. Там написали, що розповісти треба про... О, який красунька. Розповісти про генералізований тривожний розлад, Г Т Р. Ну, давайте про нього то вам і розповім. А, хоча недавно щось було, проте одне з найбільш часто таких задаваних питань, а чи можна буде взагалі його позбутися? Ну, для початку, що таке генералізований тривожний розлад? Чи генералізована тривога, це ж саме. Це такий собі тривожний розлад, що триває вже понад шість місяців поспіль. Тобто, постійне відчуття тривоги, переймання, що щось таке жахливе може відбутися, що щось таке страшне, знаєте, буде. І все це триває понад шість місяців. Понад шість місяців мається на увазі, що це може бути і один рік, і два, і три, і, і більше. Ні, ну це ж, блін, знущання якесь. Далі. А ось панічні атаки, це може бути такий тривожний розлад? Ні. Панічні атаки — це є панічний розлад. І це, скоріше, гостре таке е, захворювання, розлад, такий гострий стан, скоріше. Того, що відрізняється воно чим? При панічному розладі стан у людини повністю нормальний, здебільшого. А ось з'являються іноді панічні атаки, і максимум, що може бути, це таке, знаєте, переймання та очікування того, що панічні атаки знов з'являться. А так, здебільшого, людина не переймається не через що. Ну, як, як усі, знаєте, як усі. Може там через що перейматися, проте не буде такого постійного відчуття тривоги, що буває при генералізованому тривожному розладі. А чому взагалі я вважаю, що ця тема є важливою? Того, що є дві крайнощі тут. Перше, Г Т Р дуже часто гіпердіагностують. Тобто ліплять його усім поспіль. Це перша проблема. Друга проблема. Його гіподіагностують і наставлять його тоді, коли воно є. Ну, тобто така нібито зрозуміла ситуація, зрозумілий діагноз, зрозумілий розлад, а чомусь якісь проблеми виникають. Ну, давайте подивимось, чому. По-перше, хтось вважає, навіть з лікарів, що буває тривожний розлад, просто тривожний розлад, а буває генералізований тривожний розлад. Просто тривожного розладу, ну я, принаймні, може я помиляюсь, я в міжнародній класифікації хвороб ані десятого, ані одинадцятого перегляду не бачив. Треба подивитись, може там щось таке типу є.
Зазвичай тривожним розладом звуть саме генералізований тривожний розлад. Проте для того, щоб це було відбулося, необхідно, щоб було шість місяців і все. Ну, не менше, не, не менше. А ось це ваше через один місяць вже ставити Г Т Р. Так, воно може бути Г Т Р. Проте за п'ять місяців після того одного місяця. Зрозуміло, так? шість місяців, півроку. Все. Якщо воно у вас більше, ніж два роки, це можна сказати, що це Г Т Р? Можна. Для того, щоб поставити Г Т Р, необхідно, щоб а, зійшлися критерії в міжнародній класифікації хвороб. Їх там двадцять дві чи двадцять одна, щось типу такого. Проте важливо, щоб обов'язково була принаймні один критерій з перших чотирьох. Там серцебиття, потіння, тремтіння, сухість в роті. Якщо нічого такого немає, то, скоріш за все, це не Г Т Р, шукаємо щось інше. Я вже публікував якось критерії, ну, може, тут до цього відео також опублікую. Тестові методики. Хтось ставить Г Т Р тільки но через те, що людина нібито пройшла шкалу типу ХАДС, там, не знаю, Бека на тривогу чи G A D сім, G A D сім. Жодна методика, тестова, шкала і навіть інструментальне дослідження не можуть означати діагнозу. Діагноз може ставити тільки лікар. Крапка. Навіть якщо ви набрали в тестовій методиці якоїсь там двадцять один з двадцяти одного, наприклад, в G A D сім, G A D сім, це не означає автоматично, що у вас генералізований тривожний розлад. Це може означати тільки те, що ви набрали двадцять один бал з двадцяти одного. Ну, на момент, коли ви проходили цю тестову методику. Все, крапка. Тобто, що б там хто не казав, ставити діагноз просто по шкалам та тестам неможливо. Тепер, в чому проблема і що таке взагалі ця тривога? Оскільки вона триває півроку та більше, то зрозуміло сказати про те, що це такий вже більш-менш хронічний стан. Зараз хтось знов-таки в тапок таки приготував, так, ну давай, ляпни, ляпни, падло. Бо що хронічний стан, це не означає невиліковний, так? А Г Т Р це хронічний, тож він невиліковний? Е, ні, не зовсім так. Тобто він хронічний в тому, що він просто дуже довго триває. Розумієте? Проте він виліковний. Але саме через те, що він триває дуже довго, він лікується не дуже легко. Навіть важко лікується, чого ж там. Проблемно лікується.
А хтось такий скаже, а як так може бути, що довго хтось хворіє? Ну не може ж бути такого, да, що ото людина, ну в неї сильна тривога, і вона чекає не просто півроку, а вона може чекати три роки, п'ять років, да, і ось не звертається до лікування. Такого ж не буває, да? М-м, а, конечно, не буває. Щас. З, по моєму особистому лайнометру десь вісім з десяти випадків людина звертається, коли така ситуація є, значно пізніше, ніж за шість місяців. І дуже часто розповідає про те, що, ви знаєте, ось спочатку декілька років були просто панічні атаки. Ну, вони були не кожного дня, а там два рази на тиждень, тож я думала, що не треба їх лікувати. А я їх не лікувала, і нічого не було, а потім така тривога постійно. І ти такий сидиш такий. М. Окей, окей. Чим же воно лікується? Як і решта тривожних розладів, генералізоване тривожне лікується препаратами, які впливають, по-перше, на серотонін, тобто це селективний інгібітор зворотного захоплення серотоніну та такі ж плюс норадреналін, типу дулоксетин, венлафаксин, які можуть вилікувати, проте з певними виключеннями, тобто дулоксетин, наприклад, може тривогу навіть підсилити на початку лікування. Те ж саме, до речі, може зробити і флуоксетин, і есциталопрам, ну і що ще може це зробити. Перше. Друге. А, окрім цих антидепресантів, ну, в даному випадку це протитривожні засоби, ми можемо використовувати ще буспірон, ми можемо використовувати ще прегабалін, ще опіпрамол, ще щось може бути, типу кломіпраміну може бути. Тобто є певні ліки, які це лікують, є, є ліки, якими можна підсилити дію лікувальну. Чи можна генералізований тривожний розлад вилікувати, що дуже, на жаль, часто, не знаю чому, виникає, за допомогою вальпроатів? Ні, не можна. Того, що навіть якщо у вальпроєвої кислоти є якісь типу протитривожна така якась властивість, вона настільки низька, що нема сенсу давати з огляду на те, скільки побічних ефектів воно дає, наскільки воно шкідливе для здоров'я взагалі. Те ж саме стосується, до, до речі, решти антиконвульсантів, типу ламотриджину, карбамазепіну тощо. Чи можна вилікувати за допомогою, ну, окрім прегабаліну, чи можна вилікувати просто психотерапевтично? Так, можна, теоретично, але Це більш-менш те ж саме, як задати питання, чи можна самостійно построїти, побудувати будинок. Можна, можна, а вже ж можна. Проте треба знати як. Треба вміти це робити. Треба витратити тучову хріну о, ну не, часу на те, щоб це зробити. І не факт, що воно нормально щось вийде. Розумієте? Краще звернутися до фахівця, який це зробить. А просто психотерапію, якщо з психотерапевтом. Знов таки, коли ви ходите до психотерапевта, навіть до найкращого в житті, у всесвіті психотерапевта, ви маєте зрозуміти, що ви з ним чи з нею будете одну-дві години на тиждень. Так? Ну, бувають випадки, коли кожного дня ходять, і навіть психотерапевти кажуть, що треба ходити кожен день. Оце скоріше шарлатани, ніж психотерапевти, здебільшого. А решту часу ви проводите самостійно, ну там, у своєму житті. І що ви будете робити в цьому житті, я не знаю. І від цього дуже сильно залежить, як ви можете справитись. Пігулки, з іншого боку, будуть впливати навіть якщо ви не будете пам'ятати, що ви їх п'єте. Тобто зранку випилите там, що колись, і все, і воно все одно буде працювати. Проте, найбільш ефективною методикою буде саме поєднання. Чому і чому воно так погано лікується? За роки. Дуже часто воно триває роки, і дуже часто людина може навіть не усвідомлювати, що це генералізований тривожний розлад через те, тільки через те, що е, людина навіть не може, може не відчувати тривогу, розумієте? А ви така, таке зараз, як, а як це можна не відчувати тривогу, якщо це тривожний розлад? Того, що може бути якесь просто серцебиття постійне, якісь, якісь там зажатість там ото м'язова, щось якісь поколювання, якісь побоювання, якісь там е, роздратованість, періодична якась дереалізація. Ну, відчуття тривоги як такової немає. А це може бути Г Т Р. А ви така серце чи таке лікуєте, там гормони усілякі, там щось шукаєте у себе, ото М Р Т робите. Після всього буде доплер. Хтось такий подивиться, отак ось скаже, ну а що ж ти хотів, конечно, там у тебя нарушение венозного оттока и притока. Притока, оттока, нарушение и, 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 и круг это тоже не замкнутый. О, о, есть нотариус знакомый? О, там, конечно, все тебе. Ударики тебе все, потому что там нарушение венозного. Детралекс!
Треба пити з мельдонієм. І ти ото два роки лікуєшся з сраним детралексом, з таким же сраним мельдонієм, мексидолом та рештою усіх цих мелдронатів. А воно щось краще не стає. Навіть масаж воротникової зони зробила, да? І аплікатор Ляпко з Кузнєцовим. О, а воно щось не працює. А це що означає? До церкви тобі надо, до церкви. Ото на вербну неділю візьмеш ото пасочки, під... Ну, все таке, розумієте. Пасочки на вербну неділю. Спалився, атеїстик сраний. О, і за весь той час, що ви намагаєтесь лікуватися, чи навіть не намагаєтесь лікуватися, а просто якось звикаєте до своїх навіть соматичних симптомів, у вас виникає така ж тучова хріна а, таких, ось, знаєте, якихось ритуалів, мультиків, приколів, звичок, як ви живете, як ви спите, куди ви ходите, що ви робите. Тобто з'являються якісь ритуали чи уникаюча поведінка, в межах якої ви дієте. І ось навіть якщо препарати приберуть цю вашу тривогу, оця поведінка залишається як основна така домінуюча поведінка. І з нею треба щось робити. Що саме з нею треба робити, знає психотерапевт. Тобто вам потрібно переналаштувати своє життя на такий режим, коли ви не будете відчувати от таку тривогу постійно. І коли це ви зможете зробити, тоді вам буде значно краще. Ну, якось так. А на це йде час. І від е, таких ось намагань дуже сильно залежить, чи можете ви взагалі вилікувати генералізований тривожний розлад, чи не можете. І може бути таке, що його можливо вилікувати. Так, безумовно, можливо. Але треба розуміти, що це доволі серйозна штука, яку не слід недооцінювати, яка може повертатися, того, що дуже сильно це залежить від того, як, наскільки правильно підібрані препарати, наскільки відверто, наскільки віддано людина відноситься до процесу лікування і на що вона взагалі готова для того, щоб все це вилікувати. І навчитися жити без тривоги, не перевіряючи свій доплер кожного тижня. Щось типу такого. О, запитаннячка, скарги, пропозиції, будь ласка, в коментарях. А так я вам бажаю гарного дня, класного настрою і па-па.